Так, я була єдиною жінкою, яка йшла до штурмової бригади. І я не знала, чого мені чекати. Тобто я абсолютно не знала, як зреагує моє тіло, моя психіка на те, що я побачу. В середині липня ми вже були введені в бойове розпорядження. Дуже складно було перші дні, але за півтора тижня, тиждень-півтора, ми вже підлітали за лічені секунди, в нас була бойова готовність одна хвилина. За хвилину ти впригуєш в швидку і мчишся до точки евакуації. При першому завданні, при виконанні завдання, коли ми виконували безпосередню евакуацію, пішли прильоти. І нам треба з водієм доїхати на шаленій швидкості до стабпункту. При цьому мені треба тримати цього бійця. І я, я завжди, коли евакуюю хлопців, я завжди їх тримала отак. У нас була ситуація, коли ми евакуювали пораненого осколкове в позвоночнику. І мені треба було його так довести в швидкій, щоб, не дай Бог, цей осколок, який в нього знаходиться в спині, щоб він не емігрував і не зачепив нервові тканини. І коли ми привезли до його до стабпункту, медики йому витягнули той осколок. Він каже, якби не ти, ти ж мене доставила, ти ж мене то. Ну, коли ти це робиш, ну, ти не думаєш, що будуть якісь, ну, позитивні наслідки, за які тебе, тобі подякують. Дуже висока емоційна напруга, перевантаження. І хлопці, вони, коли ти їх забираєш, вони в швидкі, вони все розказують. Деякі виплакуються, просто беруть, ти їм вже оказав допомогу, і вони просто виплакуються в тебе на руку. Дуже, дуже багато хлопців, вони просто відмовлялись від медичної допомоги і хотіли дуже швидко назад, бо там залишилися їх побратими. І от і цей біль, він буде нас проштовхувати, відновлювати країну, будувати, скажімо так, особистість наших дітей, ну, щоб вони мали вірну уяву про події, які, в яких ми опинилися.